Одним словом, виклала я тут такий кадр прекрасний. Не знаю, настільки в мене вийде його вам передати, але хочу його залишити в своєму серіаліті. <laughs> І поговорити на тему, що робити, коли все йде не так, як ми планували. Коли нам здається, що все рухнуло, далі немає сенсу, немає змісту, немає життя. Ми можемо лише довіряти. Пам'ятаєте цю картинку з інтернету, яка один час була дуже популярна, коли Бог забирає в дівчинки маленького ведмедика, а дівчинка стоїть і плаче і каже: «Бог, але я люблю його, він мені потрібен». Але вона не бачить, що у Бога за спиною для неї є великий ведмедик, який точно для неї може бути кращим, але дівчинка про це не знає. Я щоразу пам'ятаю про це, і це допомагає мені довіряти, розслабитись і не накручувати себе, що все погано, тому що через оце накручування ми таки створюємо собі оце все погано. Довіритись Всесвіту і знати, що у Бога на нас є свій план. Він знає краще, а ми можемо від себе краще насолоджуватися тут і зараз, насолоджуватися цим моментом і не створювати деструктив думками зараз, не створювати деструктив потім. Муа!